Усім доброго і мирного часу. Знову продовжую експерименти з цим спальником саморобним з фольгоізола. Якось можна його покращити, як в ньому ночувати, сьогодні спробую. І як будемо утепляти намет, щоб спати при там, мінусовій зимовій температурі. Ну, але спочатку хочу почати з коментаря. Так, от коментар. Так, не знаю, як правильно прочитати нік, ну, пізніше глянемо. Так. Все абсолютно розжовано до дрібниць. Є певні спірні питання, але думаю, їх можна вирішити. Не спробували скріпити термопістолетом. Думаю, має бути значно ліпше, аніж паяльником чи пальником. І тут я... Йоханий я по голові. <laughs> Ну як я про це міг забути, не додуматися? Може би допер би пізніше, але як я це міг взагалі пропустити? Ну блін. Так, постскриптум. Думаю, головною проблемою буде так звана точка роси, бо людина дуже багато вологи виділяє через легені. Якщо її не позбутись за вісім годин сну, вранці буде, будете мокрі і неприємно вражені. Так, автор, автор, ось тут. Анатолій Смага. От, за оце дякую. Дякую дуже за такий коментар. Побільше би таких. І я вже на роботі не міг дочекатися, щоб прийти додому і бігом поекспериментувати з цим термопістолетом. Головне, що є, є, блін, з голови вилетіло. Вон ще якийсь потужний, там скільки, двісті тридцять ватт. О. І ось пробував різними тут методами, способами склеювати. Ну, зараз поставлю камеру на штатив і попробуємо, як це все працює на розрив, чи тримається воно чи ні. Так, ну що, почнемо ось з цього варіанту. Він буде найчастіше, я думаю, зустрічатися. Ну, розуміємо, сюди тако наніс одну таку полосу, одну таку соплю положив цього гарячого клею і притиснув ось другий лист. Так, ось пробую на розрив. Досить чітко. Навіть коли клеїв, то побачив, що від температури трошки вже проплавляється сама ця основа. Ну, це якийсь там поліетилен спінений. І чуть-чуть наче плавиться від температури самого клею. Я так подумав, що з цього щось може бути. Воно розривається, але тримається досить, досить непогано. Так, цей варіант попробували. Тепер ось блискуче до блискучого. Так, ну якщо тако на бік. Ну, тримається. Не, не сильно, але ось видно, клей відстав. Так, ну, тобто до білої основи краще. Так, ще ось біла до білої. Ось видно, тут склеїв. От з цієї сторони. Так, не падати. Ось тут аж трошки клей повилазив. Воно видно, що ті соплі затерпли. Так, на розрив.
О! Ну то вже рветься вже самі, самі ці волокна. Ну, нормально тримається. Класний, класний варіант. Так. Цей. Тепер ось. Е, встик просто приставив і налив цього клею. Навіть пальцем хотів розмазати, блін, він аж почервонів. <laughs> Гарячий трохи. Пальцем не рекомендую розмазати, чимось, пластиком якимось розтягнути і пробувати. Ну, навіть так, це з одної сторони, а якщо з двох, то буде ще краще тримати. Ну, на силу. Ну, нічого собі. Ніфіга собі. Оце да. Оце, оце, це, напевно, найкращий варіант. Навіть не думав, що встик. Так, добре, ще один. А, цей отако зложив е, два листи і зверху отако промазав. Ну, тут, мені здається, не буде дуже добре триматися. Ні. Нормально. Ну, вже силою, вже он рветься самі ці... Сам матеріал розривається просто. Чітко тримає. Так, ще он два варіанти. Так, це ось просто зложив тако, там теж суплю одну кинув і, і тут також. Так, пробуємо тут. А, хотів от показати, от видно, де склеєно, вже аж навіть деформується трошки сам матеріал. От з одної сторони, от з другої видно. Від температури трошки проплавляється від самого клею. Не сильно, бо, бо витекло десь би там, чи взагалі би тоненьке стало. Але проплавляється, що дає таку от міцність. О, видно, що аж відірвалося. От, сама пленочка осталася. Сильно тримає. Чітко. Оце, напевно, буде найкращий варіант. Так, оцей. Ні, цей порівняно легенько. Цей. От до блискучого не дуже, не дуже. От клей сам є, але не тримає. Ну, Анатолій, дякую. От за підказку таку, блін, супер. От, ну, кажу, може б я сам додумався. Я відчував, що я щось не, не, не доробив, щось не закінчив, до чогось не додумався. Тому й просив, підказуйте, підказуйте, щоб щось, ну, от проста штука, той термоклей, і можна як класно вирішити це питання. Аж тепер я відчуваю, що є якийсь колективний, колективна робота, колективний розум, щось працює, і з того щось може вийти толкове. Так, висновки. Все ж таки ось до білої основи прилипає найкраще, тримається саме краще. Але найнадійніший варіант виявився, як не дивно, ось у стик. Якщо ось тако промазали і ще там, не, не пальцем, якоюсь лопаткою там розмазали, То, і потім ще з другої сторони, то оце буде чіткий варіант. А ще краще, ще краще, ось думаю, якщо даємо ось тут одну полосу, приложили, потім ще ось тут по стику, перевернули і ще третій раз. Оце буде, напевно, самий чіткий і міцний варіант. Ще один коментар, який заслуговує на увагу, написав Ололзі вісімдесят сім тридцять вісім. Спробуй склеїти праскою. Знизу та зверху кладеш папір і розігрітою до максимум праскою або кромкою праски проводиш по паперу серед... середньою швидкістю. Целофан так добре склеюється. Так, Ололзі, ось тако він виглядає на його канал. І ось що я спробував. Так, ось два куски. Також ложив ось пергаментний папір і праскою провів. Так, ось видно, як праска пройшла. Але дуже тоненький знов став сам цей шар. Ну, зараз попробуємо, як він на розрив. Тільки з одної сторони провів. Ну, з другої сторони вже нема змісту, так як все сплавилося. Попробуємо зараз на розрив. Попробуємо розірвати, як це воно буде триматися. Так. Тягнемо. Ого. Ого. Ого-го. Нічого собі, а якщо так? Рветься сам матеріал. Тож, теж класний варіант, блін. Так, а ну. Та порвався посередині просто. Шов остався. Ось шов, а оце також чіткий варіант. Ну, єдине, що просто спресовується сам матеріал і вже ця теплопровідність втрачається. Але от по склеюванню нічим не гірше термопістолета. Також класний варіант. Дякую автору за, за, за такий коментар, за таку пораду. Дійсно, дійсно. Так, а ну ще оцей з цього краю попробувати. Та ні, то рветься от сам матеріал. Не, не, а що от остається? Все, все класно. Ну, зблизька, може, буде краще видно. От. От де праска пройшла, все тримається. Сильно, сильно, чітко. Так, обидва варіанти хороші, обидва заслуговують на увагу і на повагу. Щоб склеїти ось цей фольгоізол, що називають його поліфол, та як його тільки не називають. Але є одне але. Це при умові, якщо ми вдома і є електрика, тоді це можна склеювати. А якщо ми в польових чи лісових умовах, ну тоді двосторонній скотч Ну, або на крайній випадок звичайний скотч можна також там по кругу скрутити. І ніколи не завадить ось оці затискачі, зажими канцелярські, біндери їх називають. Скільки з ними там є лайфхаків в інтернеті, скільки різних примочок і придумок, це просто, ну, вагон і, і дві тачки. Пряме їх призначення затискати папери, там якісь папки докупи стискати. Але помимо прямого призначення, там ще сотня, а може й більше різних варіантів, де його можна використовувати. І дійсно зручно, практично, дешево. І з собою взяти вони нічого не важать, дешево вартують. Ну, це як, от, наприклад, склеювати якісь там листи, якийсь картон, якісь, ну, фанеру. Ось, не треба струбцин, а затиснули і вже склеюється. Паяти так само, затиснули якийсь дротик там чи якісь ніжки і паяємо, не треба там третьої руки. Дружина в основному використовую для зажиму там пакетів з кавою, приправами, спеціями. Просто оділи і не вивітрюється, не розсипеться, знаємо точно надійно. Навіть собі думав зробити якесь відео з тими лайфхаками, це би вийшло би таке довгеньке відео, скільки можна різних варіантів, способів, де його використати. Коли я ще не придбав ось таку третю руку, цей тримач, ну тут зараз паяльник ось тако лежить, то також використовував ось оцей біндер. Правда, просто використовував ось таким чином. Складав і паяльник ложився або так, чи от таке, нема різниці, ось так лежав. Поки він в мене не впав і не пропалив стіл. Після того я робив ось таким чином, розкладав цю штучку, ось так. І тоді можна було запихати як з цієї сторони, ось він вже тут не впаде, хоч би як хотів, або просто з цієї сторони. О, тако. Все. Тоді надійно він совається, але не падає. Бачив якийсь лайфхак, що його використовують таким чином, наче затискають саме ось жало і таким чином стоїть. Ну, але тут треба дві руки задіювати, а деколи тримаєш, а треба тільки одною рукою паяльник брати. Ну, цей варіант мені не підходить. Можна і таким чином використовувати, сюди в отвір попадаємо. Ну, не завжди зручно попадати, совається. Ну, ось тако взяли, поставили і таким чином от стоїть. Ну, але, от бачимо, совається дуже сильно. Також зручно використовувати цей біндер як тримач для інструментів. І прямо на столі. Ну, ось до краю столу, у мене стіл порівняно товстий, грубий. Ось за, зафіксували, одну дужку опустили і тепер можемо собі складати інструмент. Наприклад, якусь викрутку ставимо ось сюди, іншу ось друге вушко, все тримається, не падає. Ну, а сюди, наприклад, якісь кусачки. Раз і все. Дуже легко доставати просто і легко ставити. Нічого не заважає і все під рукою. Ну, просто зручно. І скільки їх можна ще по столі начіпляти кругом. Так що біндери однозначно вдома не завадять, а в польових чи лісових умовах тим більше це буде класна штука. Наприклад, ну, промокли в нас якісь лахи, якийсь тент там треба розтягнути чи просушити. Ну, на, населяємо, наприклад, на е, шнурок, на вірьовку, правильно?
І тоді зажимаємо собі якусь там тканину чи лахи, що ми хочемо там просушити. Ну, розуміємо, тут висить шнурок і все гарно просихає. Просто, зручно, доступно, от, і легеньке, і недорого вартує. Так що, так, тільки не кажіть, що знову зараз ціна підніметься, бо я це розрекламував, як ті світодіоди і батарейки. До речі, про ціну: ось коробка прямо з канцтоварів. Це ось найбільші п'ятдесят один міліметр. десять гривень. Ось ці йдуть на більші. Менші, відповідно, будуть дешевші, там по шість, по чотири гривня і так далі. Ну, щоб орієнтувалися. До речі, гідний лайфхак, перевірений мною особисто. Буває таке, що сижу там до півночі за комп'ютером, монтую відео, і за той час ноги вже охололи, а лягаєш в постіль, поки ноги нагріються, ну, проходить час. І заснути так важко, коли ноги холодні. І то ось підстеляв цей фольгоізол прямо під простинь, під простирадло, і таким чином ноги швиденько нагрівалися і гарно засинав. Можна вирізати і застелити під всю довжину тіла, ну але спати трохи шарудить, заважає. А от під ноги якраз саме такий кусок мені підходив. Ну, але кожен раз застеляти і все рівно треба якийсь час, щоб ноги зігрілися. І купив ось електропростирадло, це на двісті двадцять вольт, он сюди під'єднується. Ну, не двісті двадцять сюди заходить, це було б небезпечно. Вон видно, як цей кабельок іде. І включаю ось там, наприклад, на максимум, на троєчку хлабись. За п'ять хвилин ноги нагрілися, виключив і спиш. Ну, в цьому варіанті краще. Але і, і це працює, перевірено. І так, вернемось до цього саморобного спальника з цього фольгоізола. І що робити, якщо буде дуже там жарко, буду я там потіти. Так, перший варіант — це ось відкрити ось оцей лючок, там буде вже чим дихати. Якщо ще буде жарко, і щоб десь не робити якісь отвори, щось не вирізати, не видумувати, ось отут у нас є також проміжок, там я зняв біндер, і ось тут також можна зробити отвір. Це скотч тут двосторонній, я його трошки розірвав. Чи з одної сторони, чи можна з двох сторін, якщо дуже жарко вже буде. І таким чином буде провітрюватися і туди виходити. Ну, так планую, як воно буде на практиці, то потім подивимося. Так, сам саморобний спальник мені потрібно перенести до намету і заодно подивитися, як він складається, як він компактно виглядає, як він в переносці буде. Тут нічого не треба робити, а тільки ось в тому місці компактніше все скласти. Ну, приступимо. Тут все просто, це ж саморобний. Так, розкриваємо. Так, ось біндери ці знімаємо і чіпляємо десь, наприклад, сюди. Так, цей також сюди і сюди. Ось. Готово. Так, ще ось цей капюшон. Так, також десь сюди. І оцей сюди.
Щоб компактніше було. Так, тут ще в мене подушка запхана. Подушку на бік. Тепер він буде компактний. О, як два листа фольгоізола. І тепер що скручуємо? Все. Ось такий він приблизно виглядає. Ще можна також резинками стягнути, щоб був ще тонший. Вага в нього взагалі маленький, легенький, тоненький. Так, ну що, спробуємо поспати в зимових дворових умовах. Так, що у нас зараз? Видно, що на дворі ніч. Так, градусів у нас скільки там? два чи три. два градуса тепла. Так, ось палатка. Ось капсула. Будемо пробувати. Якось так виглядає. Так, вітер, як бачимо, легенький. Тут також ледь-ледь хитається. Ну так, пробуємо, пробуємо. Так, зараз всередині намету. Так, що наші прилади показують? Так, в палаці он чотири градуси, на дворі нуль п'ять. Як так? Ну, я надіюсь, що цей цифровий точніший. Ну, чотири градуси це я вже тут надихав за пару хвилин. Так, між слоями палатки три градуси. Ось, пішло туди. Так, а це що показує? Вологість вісімдесят шість і три і два градуса, так? Пробуємо, що цей пірометр показує. Так, от в кутку внизу намету. Так, що у нас там? Так, п'ять градусів, ну. Так, а ну вище десь тут то десять. Хоча тут ще показує п'ять. А ну ближче. Ну, десять показує. Ну от, вроді би то і то все електронне, а різні показники. Ну, я так розумію, п'ять градусів тут не більше. Внизу он два. два градуси, тут вище п'ять. І так, заліз я цю капсулу в сам спальник. Так, ось тільки одні труси і тоненька футболка. Пробуємо, як воно буде. Зараз накриюся, все зашпилю за собою. Чи буде там жарко, чи не буде. Пробуємо. Так, ще ось гігрометр в наметі, внизу намету показує вісімдесят сім відсотків вологості. А це я тільки приніс, поставлю з собою ось тут в капсулу, подивимося, яка там буде вологість. Пробую накриватися цим капюшоном.
Так. Блін, спальник сам по собі холодний, ще не нагрівся. А, ось тут ліхтарик вміщається нормально так. Ну, місця тут хватає. Вон щось скільки. І так само з цієї сторони. Вон той гігрометр поставив. Так, накриваємося. Ні, от однією рукою не зроблю, накриюся, тоді зніму. Так, знаходжуся в самій капсулі. Це вон там ноги в кінці. Видно. Ну, от тако загерметизувався. Тут ще ліхтарик світить. Так, тут біндери. Так. Ззаді покажу. Це, що там видно, не знаю. Ну, якось так. Так, лючок поки трошки привідкрив. Якось тако, щоб було поки повітря чим дихати, доступ. Ну, отак от. Та, є якийсь маленький отвір такий, щоб також повітря проходило. Ну і вон. Ну, коротше, пробуємо спати. І так, без п'ятнадцяти сім ранку. Так, що там цей гігрометр в капсулі показує? Так, де? сімдесят чотири відсотки, сім і п'ять. Що так мало градусів? А, от то отвір. О, так, година у нас, як я і сказав. Так, от на рахунок конденсату. Що я саме більше переживав, чи буде мокро. Ось де люк, отут то де дихав, то дійсно, ну, рука от не мокра, але, але, але сире, ну, сире. А от далі туди, де ноги, то взагалі сухо. Я думав, що все буде мокре, все буде текти. От навіть кофта, от, якщо потерти, то нічого не мокре. С-, ну, волога, от де го-, дихав, де голова лежала, от, от, отут трохи мокрувато, сирувато. Ну, може, то, що отвір тут є, і, і ось цей лючок. М, А, да, а далі отако де ноги, то все сухо. Так, спалося набагато краще, ну, тепліше, да. Е, не, вже в спальнику порівняно не холодно, але кофту все-таки натягнув, щоб зігрітися на початку, бо якось в плечі було холодно. От. Ну, щоб комфортно, то ні, бо все-таки твердо крутитися в цьому одному спальнику і, і в цьому перевертатися якось не дуже зручно. Ну, але, але ліпше, чим того разу. Тоді було холодніше набагато.
Отако. Так, ага. Е, тут у нас вологість в цій капсулі сімдесят п'ять відсотків. А що показує, де той? Прямо в палатці вісімдесят сім. Тобто в капсулі, виходить, не так менша вологість, ніж в самому наметі, чи що? Так, ну, відкриємося зараз. Так, оце розкрився з цієї капсули. Так, що у нас оцей градусник показує? Так, в палатці п'ять градусів, а на дворі нуль. Ну, нуль два, там нуль три. Так, тут у нас що? Між слоями намету три градуси. Там також показує три і шість. Година без десяти сім. Що далі? Ага, от на, на рахунок вологості конденсату. От. От тут, де тільки голова лежала, отут чути сирість. А далі от сухо, сухо, далі ну, шта... спав без штанів, так і далі. От. Також тут сухо. Сам спальник сухенький, нічого не, не намокло. Що я сам більше переживав. Ну, видно, що ніяких плям мокрих немає, нічого такого. От. Так що таке. Так, переночував я в цій палатці, вже день, і можна щось розказати на тверезу виспану голову. Ну, та я не пив, але ну, вже <laughs> виспаний, одним словом. Так, зараз у нас чотири градуси показує на дворі день. Так, сьогодні вітер більший. Хитаються ось стрічки, і бачу, що аж сам намет трошки гуляє туди-сюди, отак хитається. Ну, але це таке діло. Ну, коли спав, то чув, що намет хитається від вітру. Ну, але це не заважало спати. І висновки. Так, чого я найбільше боявся і переживав, те, що буде мокро конденсат. Як виявилося, конденсат був тільки і не сильний, так, в вигляді легкої роси, де голова була. Ну, дихав повітрям і був конденсат. Так, найбільша помилка, те, що я не розрахував довжину палатки і довжину ось самого цього спальника саморобного, цієї капсули, як бачимо, ось згинається. Ну, я в хаті робив, щось не зауважив цю довжину палатки. І з-за цього морщився сам оцей капюшон і оцей. Ну, були, як сказати, отвори, зазори. І закриватися от незручно все ж таки за собою закривати цими біндерами. Хтось там писав і сам думав ось зробити на магнітах, щоб закрився і магніти стали на своє місце, захлопнулись. Оце було б класний варіант. Так, ще один недолік виявив, що коли крутишся в тому спальнику, то ось був відгортався ось цей е, Цей шар цього фольгоізолу, я його більше підклеїв там на двойний скотч, і все стало на своє місце. Тобто треба нормально його приклеїти, щоб він не крутився, не скользив, бо я тільки внизу і вверху його зафіксував. Так, сам спальник, розумію, що голим спати в спальнику не радять, бо все-таки тіло і, ну, може потіти туди-сюди. Сухий, ну, від тіла не намок, ну, але і жарко не було. Було значно тепліше, ніж перший раз без цієї капсули, але зовсім не жарко. Не жарко, ще з цього лючка постійно чути холодне повітря по лиці. Ну, нема такого, як сказати, домашнього комфорту, але краще. Буду старатися щось робити більш таки комфортніше, щоб, ну, спалося дійсно там одіялко, якесь подушечку положив і було зручно, тепло спати. Ну, я це ще думаю, якусь пічку, якийсь обігрівач, щось зробити, щось таке. Ще, правда, сам не знаю, яке воно буде, що буде, але щось думаю вдосконалити, щоб було зручно спати у цьому наметі.